третє лютого двадцять третього року. Морозів не було і не буде. І закінчили посадку азіміни ось таким насінням. Це те, що залишилося в нас. Це продається. Це залишки продаються по двадцять гривень. Хто хоче, купуйте. Получаються ось такі сіянці. Такі сіянці получаються. Це двохрі-, дворічка. Така дворічка. Ну, в будинку я вам покажу. Е, так. І посадили по-простому. Розклали на поверхню почви під ящиком. Спершу вимірюю ящиком. Так, площу розкладаємо і засипаю зверху два, три, чотири сантиметра. Так, е, ґрунту. Ось ґрунт тут рядом. Засипаю. І через два роки ось получаються такі сіянці. Зараз ідемо в будинок, я вам далі покажу, що з цього получається. Ми в будинку. Продовжую, показую азіміну. Так, ось це те, що у нас за два роки виростає. Значить, відбираю найкраще, відправляю вам. От приблизно ось такі сіянці. Те, що залишається, те саджаю в себе. Ось бутилка від молока. Економимо місце поки що. І ось таке виходить з саджанців, які менш розвинуті. Потім, потім можна їх перевалити в більші горщики, і це все у нас приготовлено для щеплення. Для щеплення ось. Ось такі черенки там прогріваються, і за день-два буду щепити. Це, що ми бачимо.
Е, так, продається по сто гривень. Продаються ось такі е, сіянці азіміни. Ви їх висаджуєте або на постійне місце, або в бутилки. Можете, я економлю місце, ви можете саджати в бутилки півторачки. І потім робити щеплення. Коли вже будуть постарші рослини, робити самостійно щеплення. Черенки для щеплення в мене, насіння в мене, сіянці в мене, інформація в мене. Навесні зроблю відео, як я роблю щеплення азіміни. На все добре, друзі, вирощуйте цю культуру, за нею майбутнє.